Всім привіт, друзі! Мене довго не було на каналі, але я прийшла, і у нас сьогодні не розпаковка паперових сюрпризів, нічого іншого. У нас сьогодні розпаковка іграшки Стіч. І ну, я дуже рада, мені його подарували. І тут у нас є ось такі персонажі, які можуть нам попастися. Ось такий є, такий, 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 такий і такий секретний. Насправді я хочу всі, але я дуже хочу ось цього, цього, цього і цього секретного дуже. Тому давайте вже розпочинати розпаковочку нашу. Зараз трошки воно. І давайте. До речі, дивіться, яка мила картинка тут. Ось тут у нас є така штука, за яку треба тягнути, і воно відкриється. Класно воно відкрилось, але ладно. Що ж це таке? Я вам покажу, коли відкрию, бо це буде довго. Ну, ось я якось відкрила. Тут скотч. А я думаю, що воно відкривається. Так, заберу скотч быстренько. Ой, вибачте. Дивіться. Коробочку оставляємо. І ось, дивіться, у нас ось така упаковка. І тут я вже бачу, що тут синє у нас, а тут рожево-синє. Цікаво, що в нас тут попадеться. Давайте відкриваємо. О, божечки. Давайте з іншої сторони. Це той, який я хотіла, мамочки! Вау! Дивіться! Дивіться, який нам попався! Він такий голубенький, ось така штучка. Він з закритими очима і тут пончик. В нього також лапки рухаються, він такий мімішний. І це нам попався який? А нам попався ось цей, прям який я і хотіла.
Клас. Але, звичайно ж, мені хотілося оцього. Мені він, напевно, найбільше сподобався. Але і цей дуже класний. До речі, мені здається, тут є відмінність. Да. Бачите, тут в нього пончик з дирочкою, а тут в нього не зрозуміло що. Ну, але нічого, все одно дуже класний. Просто я дуже рада. Він з опущеними такими вушками. Клас. Ну, а на цьому я завершую мою розпаковочку. Вибачте, що таке маленьке відео, але яке вже є. Тому дякую за перегляд і всім па-па-па-па. А я буду радуватися і оглядати Стіча. Па-па!